В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». Рокитнянська громада знову зазнала тяжких втрат. дванадцятого серпня під час виконання службових обов'язків на Донеччині поблизу села Кліщіївка загинув двадцятидворічний Олег Сергійович Сюмар. Олег Сюмар народився двадцять другого квітня дві тисячі першого року у селі Калинівка Рокитнянського району. У дві тисячі шістнадцятому році закінчив Шарківський навчально-виховний комплекс загальноосвітня школа першого-другого ступенів і вступив до Державного професійного навчального закладу Білоцерківський професійний ліцей. Після закінчення навчального закладу у дві тисячі дев'ятнадцятому році отримав професію слюсар з ремонту колісних транспортних засобів четвертого розряду. першого лютого дві тисячі двадцять третього року Олег Сюмар пішов захищати Україну і кожного з нас від російського агресора. Служив артилеристом у військовій частині А сорок десять. дванадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року молодого воїна не стало. Олеже, Олеже, а тобі б ще жити і жити на цій землі, дихати, кохати, народжувати дітей, побудувати дім, виплекати сад. Удома на Олега чекали мама Тетяна Олексіївна, відчим і три брати. Нема вже кого чекати. За Україну Олег віддав найцінніше – власне життя. п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року внаслідок артилерійських обстрілів збройних формувань Російської Федерації та безпосередніх зіткнень з ворогом під час бою у районі населеного пункту Роботино Пологівського району Запорізької області обірвалося життя мешканця селища Рокитне Ігоря Олександровича Кривобока. Він служив стрільцем-регулювальником першого комендантського відділення комендантського взводу військової частини А сорок сім двадцять два. Ігор пішов добровольцем до лав Збройних сил України в перший день повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Ігор Кривобок народився в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому року в селище міського типу Рокитне, навчався в Рокитнянській школі номер чотири. Усі, хто знав цього чоловіка, розповідають, що він був дуже хорошою людиною, доброю, чуйною, відповідальною та надійною.
У захисника залишилося двоє дітей. Плаче душа, бо із життя ідуть кращі, ті, хто не шкодує свого життя за Україну і її народ. У цю гірку мить розділімо горе сім'ї та схилімо голови в глибокій скорботі перед світлою пам'яттю Ігоря Кривобока та перед всіма героями, які віддали своє життя за незалежність і територіальну цілісність України. тринадцятого серпня у Старостинському окрузі номер п'ять Рокитнянської селищної ради, до якого входять села Острів і Троїцьке, відбулося громадське обговорення кандидатури старости шляхом заповнення підписних листів. Це останній округ у Рокитнянській територіальній громаді, де відбулося погодження кандидатури старости. В усіх інших округах ця процедура вже відбулася, і старости після затвердження відповідними сесіями Рокитнянської селищної ради працюють на своїх посадах.
Сьогодні я виношу три кандидатури на посаду старости села Острів і Троїцьке. Це Поночовний Микола Петрович, Пилипець Леонід Миколайович і Сич Олександр Іванович. Ми сьогодні проводимо завершальний процес обговорення кандидатур старост на території нашої Рокитнянської громади. Адже спочатку у нас було створено сім округів, і е, на той час село Острів, Троїцьке і Бирюки, і Пугачівка було одним старостинським округом. Зараз у нас Острів і Троїцьке один старостинський округ, і тому ми будемо проводити сьогодні завершальний процес на території Рокитнянської громади. Тобто, у нас сьогодні в одинадцятий раз будуть проходити обговорення кандидатур на посаду старости, а саме в селі Острів, село Троїцьке.
А далі слово мали безпосередньо кандидати на посаду старости. Зокрема, Микола Поночовний розповів, що на цій посаді все робитиме для того, аби змінити село на краще. Кандидат озвучив конкретний план, як діяти на найближчу перспективу. У разі обрання Микола Поночовний у своїй роботі мав спиратися на раду сіл, до котрої входили б авторитетні люди, і при підтримці котрих мав налагодити конструктивну діяльність в окрузі. Леонід Пилипець, який попередньо працював острівським сільським головою, про свої напрацювання на цьому посту, за його словами, розповів у звіті, поширеному у старостаті і соціальних мережах, і запевнив земляків, що жодного рішення не приймав одноосібно.
До нього, як і до попереднього кандидата на посаду старости, було чимало питань, зокрема земельних. Миколі Поночовному задавали питання щодо діяльності очолюваного ним донедавна комунального підприємства. Ще один кандидат на посаду старости, третій, Олександр Сич, у своєму виступі перед односельцями сказав, що громада потребує змін, а тому закликав голосувати за нові обличчя на цій відповідальній посаді. Під час виступів кандидатів відбувалася справжня дискусія між ними і з присутніми у будинку культури односельцями, котрі задавали кандидатам чимало питань і прагнули почути на них конкретні відповіді. Відчувалося, що люди переймалися долею сіл, байдужих не було. Питання ставили і керівнику територіальної громади Юрію Богданову. То що ж чекають мешканці старостинського округу номер п'ять від новообраного старости?
Ми сьогодні обираємо старосту для села Острів і Троїцьке. У нас сьогодні існує в- у клубі колектив «Чиста криниця». Він потребує дуже уваги. І ми хочемо, щоб староста е, оприділив увагу нашому колективу і допоміг разом із Комахою Петром Олександровичем нашому Троїцьку.
Для сільської громади обов'язково треба, щоб була людина в селі, яка координувала всі дії. Само собою, що сільський голова об'єднаної громади – <clears throat> це одна справа. А друге діло, тут на місці людина знає всіх жителів тут, знає всі проблеми. І для людей буде набагато краще, якщо буде староста і тут у селі. Так що сьогодні ми, я думаю, його виберемо і будемо з ним співпрацювати. Хто б там не був. Наша громада об'єднує два села – Острів і Троїцьке. О, і теж хотілося б побажати новому старості, якого ми оберемо, щоб він звертав увагу однаково як на Острів, так і на Троїцьке.
Після цього жителі сіл Острів і Троїцьке приступили до процедури громадського обговорення у будинку культури. Також з метою опитування максимальної кількості жителів старостинського округу частина членів комісії, які складалися з представників від кандидатів на посаду старости, працювали на виїзді із переносними скриньками. Після завершення часу, відведеного на проведення громадського обговорення, заступник Рокитнянського селищного голови, голова комісії Олександр Конопчук оголосив про початок підрахунку голосів.
Дуже дякую громаді, яка досить активна. Я скажу, що за весь період старостинського марафону ні в одній громади попередньої підрахунку триста вісімдесят голосів не було. Це говорить ще раз про велику активну громадську позицію, про бажання дійсно мати в цій громаді старосту, який буде в першу чергу захищати інтереси громади.
Комісією з проведення громадського обговорення кандидатури старости Старостинського округу номер п'ять Рокитнянської селищної ради було встановлено результати громадського обговорення, і секретар комісії Марія Мосейчук довела усім присутнім узагальнену інформацію.
Взяло участь у голосуванні вісімсот тридцять шість зареєстрованих в окрузі жителів. Е, Кількість заповнених підписних листів, відповідно, вісімсот тридцять шість, з них, е, на підтримку Поночовного сто двадцять один, підтримка Пилипця п'ятсот сім, е, на підтримку Сича сімдесят п'ять, визнано недійсними сто тридцять три. Е, Враховуючи те, що, е, кандидатура Пилипця Леоніда Миколайовича на посаду старости Старостинського округу номер п'ять набрала на свою підтримку більше двадцяти відсотків голосів від загальної кількості жителів Старостинського округу, які є громадянами України і мають право голосу на виборах, п'ятсот сім голосів, у відсотках становить тридцять три відсотки, комісія вирішила вважати погодженою жителями Старостинського округу номер п'ять кандидатуру Пилипця Леоніда Миколайовича на посаду старости в Старостинському окрузі номер п'ять Рокитнянської селищної ради. Е, І друге, рекомендувати селищному голові Богданову Юрію Андрійовичу винести на розгляд сесії Рокитнянської селищної ради проект рішення про затвердження Пилипця Леоніда Миколайовича на посаду старости Старостинського округу номер п'ять Рокитнянської селищної ради.
Залишається сподіватися, що Леоніду Пилипцю та його односельцям вдасться змінити своє життя на краще. Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов провів двадцять третього серпня засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради. Члени виконкому заслухали та обговорили двадцять одне питання порядку денного. Мова йшла про організацію та проведення на території громади приписки громадян України, погодження форм організації освітнього процесу у закладах освіти та проведення фізкультурно-спортивних та культурних заходів, про погодження проведення мирних зборів громади селища Рокитне та інших. З цих та інших питань порядку денного прийнято відповідні рішення. Під час позачергового засідання комісії Рокитнянської селищної ради з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, що відбулося під головуванням заступника Рокитнянського селищного голови, заступника голови комісії Миколи Соколовського, вирішено.
З метою збільшення надходжень до місцевих бюджетів доцільним є встановлення нового часового проміжку реалізації на території громади алкогольних напоїв у торговельній мережі та закладах громадського харчування, які мають ліцензію на роздрібну торгівлю алкогольними напоями з дев'ятої до двадцять другої години. Забезпечити продовження заборони продажу алкогольних напоїв особам у форменому одязі, військовослужбовців та правоохоронних органів, представників добровольчих формувань, які долучені до несення служби. Посилити контроль за торгівлею алкогольними напоями без наявної ліцензії або без марок акцизного збору. Також під час засідання комісії розглянуто питання про стан реалізації наздоганяючої кампанії з вакцинації кору, паротиту, краснухи серед дитячого населення у громаді та питання про виділення з матеріального резерву селищної ради будівельних матеріалів для відновлення даху будинку постраждалого від пожежі у селі Запруддя. двадцять третього серпня, у День Державного прапора України, у Рокитнянському селищному будинку культури масив колишнього цукрового заводу відбулася мистецько-патріотична благодійна акція «Разом до перемоги» за підтримки відділу культури, молоді і спорту Рокитнянської селищної ради та благодійного фонду Василя Івановича Литвина. Її мета – підтримати Збройні Сили України у цей непростий для країни час. Усі бажаючі мали змогу зробити у силу своїх можливостей пожертву коштами для українських військових. Під час концертної програми свої виступи глядачам продемонстрували учасники хореографічної студії бального танцю «Етюд» та вокальної студії Рокитнянського селищного будинку культури. А далі відбувся арт-перформанс. Це одна з форм мистецтва, де твором вважають дії автора чи групи, за якими глядачі спостерігають в режимі реального часу. Мета перформансу – викликати реакцію, іноді із підтримкою імпровізації та почуття естетики. У нашому випадку присутні спостерігали за цікавим і захоплюючим самовираженням юних художників через втілення художньої ідеї.
Сьогодні у нас двадцять третє серпня дві тисячі двадцять третього року. Це День прапора України. І е, сьогодні ми провели таку е, благодійну е, акцію в підтримку Зе Се У. Перша частина у нас цієї акції була концертна програма, а друга частина була е, у нас для е, дітей це е, арт-перформанс «Жовто-блакитна Україна». І е, ми е, творили сьогодні жовто-блакитну Україну, нашу квітучу, нашу непереможну, е, на якій є всі символи нашої держави. Це і герб, це і прапор, це і квіти, це і наш орнамент. Тому було цікаво, дітям це сподобалося.
На цьому випуск підсумків тижня завершено. До нових зустрічей в ефірі.